Вже другий рік я на iCamp, вдруге я доповідаю. Цього разу мені сподобалось набагато більше. Дуже класна аудиторія завжди на iCamp і на інших заходах у Львові, тому дуже радий завжди приїздити сюди. Відчуваєш цікавість, відчуваєш гарні питання, які задають спікеру. Відповідно, приємно працювати, і рівень організації на високому рівні. І якщо говорити про те, що це там не столична конференція, а у Львові, то дуже радий, що проводяться такі заходи, і iCamp – це той захід, який потрібен, і я думаю, що він розвиває, дає поштовх ринку.